Молодіжна рада проконсультувалась з очільниками тергромад. У результаті діалогу було з'ясовано, що у більшості з них існує брак кадрів. Зокрема, молодь не проявляє зацікавлення працювати в органах місцевого самоврядування. Аби змінити таку тенденцію, молоді активісти ініціювали масштабний освітній проєкт «Громадотворець». Його мета – підвищити довіру молоді до місцевої влади, показати можливості самореалізації та заохотити юнацтво долучатися до розвитку своїх громад.
Ми розробили вже програму, ми запрошуємо із Міністерства молоді та спорту, ми запрошуємо і е, таких відомих е, людей, які десь, е, десь слухають молодь, де молодь десь до, до них мотивується, прислухається. І е, ми запрошуємо бізнес, тому що е, ми мусимо співпрацювати з всіма: молодь, бізнес, громадськість, територіальні громади. Тому усі такі ланки мають бути об'єднані на одній площадці, і будемо говорити про те, як важливо зараз розвиватися у своїй громаді, і ми хочемо робити, ми, ми хочемо працювати над тим, щоб ну, зменшити цю міграцію молоді за кордон.
Організатори проєкту мають намір підготувати для громад фахівців, готових працювати або увійти до кадрового резерву місцевого самоврядування. Нині триває підписання меморандумів про співпрацю з громадами, які мають визначити потрібні напрямки та вимоги до майбутніх спеціалістів. Після конкурсного відбору п'ятдесят учасників форуму пройдуть п'ятиденний навчальний інтенсив із виїздами в громади.
Оскільки ми розуміємо, що є чіткі спрямування, які сьогодні є важливими для місцевого самоврядування. В першу чергу це проектний менеджмент. Людина, яка повинна вміти робити те, що сьогодні є найбільш, найбільша потреба не тільки в громад, а й в регіоні, і в державі. Це комунікувати з міжнародними донорами, володіти іноземними мовами, завдяки яким комунікувати з ними, формувати проектні заявки, вивчати проблематику, а найважливіше – вміти реалізувати те, на що донор виділяє кошти.
Серед партнерів форуму – Карпатський національний університет. У проєкті братимуть участь студенти факультету управління та адміністрування. Для цього керівництво навчального закладу підписало меморандум про співпрацю з Івано-Франківською, Калуською та Коломийською громадами.
З молодими лідерами ми дивимося в одному напрямку. Ми маємо спільну мету створити для молоді нашого регіону кращі умови для працевлаштування тут в регіоні, кращі умови для життя і зберегти молодь у, в Україні. Тому ми взяли на себе ініціативу щодо співпраці з територіальними громадами і, е, маючи запит від голів територіальних громад, вибудовувати індивідуальну траєкторію навчання для таких студентів, надавати елементи дуальної освіти, надавати менторську допомогу і таким чином забезпечувати формування якісного висококваліфікованого фахівця під запити громад.
На форумі очікують понад сотню мотивованих студентів, які прагнуть у майбутньому працювати в територіальних громадах. Громадотворець стартує в Івано-Франківську двадцять другого листопада. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.